Отже, гаряча ніч в тимчасово окупованому Криму, особливо пекельно Феодосії. Там влучання по нафтобазі, зафіксовані два осередки пожежі. Полум'я видно за кілька десятків кілометрів, перекрито Керченське шосе. Нафтобазу у Феодосії ЗСУ атакували не один раз. За даними телеграм-каналу «Кримський вітер», після останніх ударів із 34 резервуарів цілими лишилися лише 22. Очевидно, їх поменшає після цієї ночі. Нафтобаза Феодосії є найбільшою в окупованому Криму. Її загальна потужність 250 тисяч тонн. Паливо йде як для російських військових кораблів, так і для наземних сил. Також, за даними телеграм-канала «Кримський вітер», цієї ночі під ударом в Криму опинився аеродром Саки. Було гучно у районі села Андріївка, а тут поруч аеродром Кача. Є приліт по військовій частині між Євпаторією та селом Уютне, пошкоджений один із радарів. Російські гауляйтери в Криму мовчать, Аксьонов ні слова про обстановку на нафтобазі, тож чекаємо офіційної інформації від наших сил оборони щодо наслідків ударів. Ну а поки відео, як горить російська нафтобаза в Феодосії, досить красномовне.